Різдво Христове – найкрасивіше та одне з найвеличніших зимових свят. 7 січня у всіх церквах пройшли богослужіння, а 8 січня священнослужителі Світловодська та Світловодського району зібралися в Свято-Покровському соборі на божественну літургію до Різдва Христового, яку відправив новопризначений преосвященнійший Боголєб, єпископ Олександрійський і Світловодський. Зустрічали високоповажного гостя і представники влади, міський голова Юрій Котенко, секретар ради Зінаїда Климчук та голова Світловодської райдержадміністрації Анатолій Мірошник, після чого розпочалося церковне богослужіння.
И Духові Твоєму.
Єпископ Боголєб звернувся до мирян зі словами вдячності за теплий прийом та висловив сподівання на тісну співпрацю з міською владою задля спільного блага, а це матеріальне та духовне збагачення городян.
Мне сегодня, безусловно, хочется искренне и без поддельной радости поздравить всех вас, а в вашем лице весь Светловодск, весь Светловодский район, и высказать надежду на то, что в будущем мы станем с вами действительно единой христианской семьей. Потому что в праздник Рождества Церковь воспевает родившегося Христа, который объединил под своим началом все человечество, всех христиан.
Рождество Христово не должно нами восприниматься формально. Оно не должно быть таким, знаете, народным, фольклорным. Рождество не заключается только лишь в колядках или в том, чтобы ходить друг к другу в гости. Рождество – это праздник, который дарует всем нам надежду. Надежду на то, что Бог нас так любит и имеет о нас попечение, что стал одним из нас, стал Бога-человеком. Мне искренне хочется приветствовать сегодня власть, которая, несмотря на занятость и рабочий день, нашла возможность присутствовать сегодня в лице городского головы и секретаря городского совета. Сегодня мне хочется сказать им о том, что у нас с вами должна завязаться не просто дружба, а прежде всего соработничество. Есть такое славянское хорошее слово. Оно означает прежде всего то, что мы с вами должны делать одно дело. Только вы должны заботиться о экономическом, я бы сказал, материальном благосостоянии народа. А мы должны заботиться о спасении душ людей, вверенных нам от Бога.
По закінченні божественної літургії преосвященнійший Боголєб єпископ Олександрійський і Світловодський подарував кожному прихожанину, хто приклався до хреста, книгу про житіє священномученика Миколи Іскровського.
Церква святих апостолів Петра і Павла 7 січня на Різдво Христове з відчиненими дверима приймала усіх прихожан до церковних різдвяних проповідей. Серед бажаючих залучитися до богослужіння не лише дорослі, а й діти. До речі, однією з особливостей відзначення Різдва стала театралізована вистава за участю дорослих та дітей, які відвідують недільну школу при храмі. За словами отця Олега, настоятеля церкви, в недільній школі навчаються 25 учнів, 14 з яких цього дня виступали в ролі біблійних персонажів. За сценарієм дійові особи – царі, ангели, пастухи, мудреці, Йосип, Ірод тощо. Така серйозна підготовка до Різдва свідчить про те, що ми, християни, віримо і любимо Ісуса Христа, який був посланий Богом на землю задля спокутування гріхів і спасіння людства. Хочеться додати, що подібні театралізовані вистави в цій церкві вже проводились, та легенду про народження Ісуса Христа діти грали вперше.
Ми дякуємо, що Христос народився і Він нас охороняє.
І що це свято красиве, я готувався до нього.
А ким ти у виставі був?
Я був царем.
Дякую за таке свято матушки і батюшки, що вони нас пригласили, щоб ми виступали. І на следующий год ми теж хочемо в цьому виступати.
А це в перший раз ти виступаєш?
Да.
Наостанок отець Олег розповів нам про важливість відзначення Різдва Христового, подякував дітям та батькам за православне виховання дітей та підготовку до святкового дійства. І, звісно, звернувся з привітанням до усіх мешканців міста.
Сердечно поздравляю всех вас с этим великим торжественным праздником Рождества Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа. Святая Церковь нас на протяжении всего рождественского поста готовила к этому величайшему в истории человечества событию, событию крещения Господня, готовила нас и молитвой, и готовила добрыми делами, и готовила на протяжении поста пройти нас, пройти, взявши на себя подвиг, как когда-то прошли через все препятствия, все трудности, волхвы, которые пришли и поклонились рожденному Христу младенцу.
А на Різдво Христове у церкві святих апостолів Петра і Павла побували Альона Зозуля, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».
Ось на цій світлині, датованій 1926 роком, закарбована родина коваля Тимофія Єременка з Григорівки. А по ліву руку господаря стоїть його 13-річна донька з поетичним ім'ям Василина. А оце вже столітня Василина Тимофіївна, яка вже понад 80 років носить не менш поетичне прізвище свого чоловіка Небесна, приймає вітання від перших осіб міста, які не оминули щиро привітати її з поважним ювілеєм.
Василина Тимофіївна, так сталося, що у вас подвійне сьогодні в вашій оселі, подвійне свято і Різдво Христове, мабуть, вас Бог і хранить так в цьому житті, дожили до такого поважного віку, все-таки сторіччя з дня народження. Ми сьогодні завітали для вас, щоб передати вам найщиріші вітання від президента України Віктора Федоровича Януковича, від губернатора нашого Кіровоградської області Ларіна Сергія Миколайовича, виконком Світловодської міської ради, депутатський корпус. Також приєднується к поздоровленням президента і губернатора. Вітаємо вас з цим ювілеєм, бажаємо вам міцного здоров'я, щастя людського, щоб ви ще в такій формі протрималися в цьому житті, Відпочивайте, радійте кожному дню.
Многое літа, всього вам найкращого. І хай Бог вас далі оберігає. Так? І щоб ви, як кажуть, ну ще не тільки в минулому, в майбутньому році ми з вами зустрілися, а ще довго ми бачилися. Хай вас Божа Мати хранить.
Хочемо вам побажати ще довгі-довгі літа. Ми дякуємо вам за вашу працю, за не просто життя, життя наповнене енергією. Стільки ви всього зробили, коли ми читали вашу біографію. Так що всього вам самого-самого найкращого. Вітаємо, цінуємо і дійсно, як каже Юрій Миколаївич, приїдемо ще й на слідучий рік.
А коли гості пішли, ми трішки затримались, аби поспілкуватися з іменинницею. Та, на жаль, говорила здебільшого її єдина донька Тетяна Мілютіна, яка доглядає матусю.
Мама вас ждала очень. Она, как узнала, что придут ее поздравлять, обрадовалась, конечно, но сама вот эти дни она себя неважно чувствует, но тем не менее она была рада. Она говорит: ты же меня наряди, говорит, и в зеркало дай посмотрюсь, как я выгляжу, все. Ну, женщина остается женщиной.
Важка випала ювілярці доля. Рабська праця в радгоспі з оплатою у трудоднях. Батька комуністи кілька разів намагалися заарештувати, але авторитет сільського коваля у односельців був такий, що вони, ще не зламані голодомором, весь час не віддавали його до кривавих лап НКВД. А потім і голодомор не забарився. Рятуючись, подружжя Пилипа і Василини Небесних подалося на Донбас, де у них мешкали родичі. Вагонетки по шахтах тягали. І війну жінка пережила там же. А у 1954 році Небесні, відгукнувшись на заклик Компартії будувати Кременчуцьку ГЕС, повернулися на рідні терени. А наступного року і доньку Тетяну народили. Так і жили вони утрьох у Світловодську до 1985 року, аж поки пані Тетяна не подарувала їм онучку Олю. А 1988 року пані Василина овдовіла.
Особых секретов долголетия нет у мамы. У них весь род, в принципе, живет за 90. Вот мама, ей 100, дяде 90, тете 85. И те, что умерли, тоже все прожили долго. Питалась она то, что мы все едим. В принципе, на праздники всегда она могла немножечко или вина, или коньячка выпить. А так, как и все.
Але і ювілярка мовчки не сиділа, почала згадувати собачку на поважне прізвисько Люкс, що колись охороняв подвір'я Небесних.
Часто вспоминает собачку, которую она с маленькой вырастила, а потом отдали другим людям, потому что переехали в государственную квартиру, там не было возможности. И через несколько лет он узнал ее на базаре и подошел к ней, начал лащиться. И вообще за ней все животные, коты, собаки ходили чередой.
І подумалось тоді, а може оця доброта і любов і є секретом довголіття, народженої акурат на день Різдва Христового Василини Небесної. А від ТРК «Веселка» пані Василину історичним ювілеєм вітали Віталія Сауленко і Олександр Вергун.